Тарас Шевченко, і золотої, і дорогої. І золотої, і дорогої мені, щоб знали, ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось от хілі, Одне однісіньке під тином. Сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої воленьки, що так даремно марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, дитись на сім широким вольним світі, і піде в найми І колись. Щоб він не плакав, не журивсь, Щоб він де-небудь прихиливсь, То удадуть у москалі.